Байдуже, що влада планує, тому що сьогодні немає механізму примусового повернення. Абсолютно ідіотські історії, які запускалися по блокуванню консульських послуг, по геніальним заявам про те, що давайте не забезпечувати навчання наших з вами студентів, які вчаться за межами країни в міжнародних вишах, щоб там країни перебування не платили за їх навчання. Потім геніальні заяви Зеленського про те, що давайте всю допомогу, яку ви платите нашим біженцям, ви відправляєте в Україну, а я тут буду вирішувати, кому що і як давати. Тому жодних механізмів фізичного і примусового повернення немає. Хто в це вірить, це велика помилка. Але ми маємо з вами, не як влада, як держава, владі, дивлячись на все, просто байдуже, зробити так, щоб ці люди повернулися. Вони конче будуть необхідні для країни в майбутньому. Багато хто виїхав зі своїми грошима, багато хто виїхав зі своїми бізнесами, багато хто знаходиться в такому віці, що може точно працювати на користь нашої країни. Багато хто виїхав з, мабуть, головним скарбом, з дітьми, які і є нашим з вами майбутнім. І ми маємо як держава, як країна зробити все для того, щоб вони повернулись і розбудовували, відбудовували і жили в Україні, щоб Україна була успішною.